Бажаю здоров'я, вільні сталкери! Грієтесь біля багаття? А я вам зараз трошки розкажу про стару добру трилогію. Так, сьогодні ми поговоримо про легенду, трилогію S.T.A.L.K.E.R і як вона оживає на Steam Deck. Ми зануримо у всі три частини – Тінь Чорнобиля, Чисте небо та Поклик Прип'яті. Та розглянемо ще Enhanced Edition, тобто розширене видання, яке нещодавно вийшло. І все це з прицілом на продуктивність, управління, графіку і загальний ігровий кайф на деку. Тож налий собі теплого чаю або прохолодного енергетику, чи що ви там п'єте у зоні відчуження. Почнемо з головного. Так, всі три частини спокійно запускаються на Steam Deck, навіть без шаманських танців. В оригіналі через Proton, Enhanced Edition через офіційний порт на Linux. І підтримкою Steam Deck з коробки. Запускається швидко, без вилітів. Меню працює плавно, озвучка не відстає і головне музика. Атмосфера як і була, так і є. А як тільки заходиш в зону, одразу відчуваєш той самий холодок по спині. Хочеш грай з навушниками, хочеш просто лежачи на дивані. S.T.A.L.K.E.R ідеально лягає під портативний формат. Тепер про цифри. У всіх трьох частинах оригінальної трилогії стабільні шістдесят F P S, навіть під час перестрілок чи бігу через аномалії. Залізобетонний фреймрейт без лагів. Enhanced Edition – це вже зовсім інша історія. Тут працює F S R та покращене освітлення. В результаті навіть із високими налаштуваннями п'ятдесят-шістдесят F P S без значних просадок. А головне, батарея тримає дві з половиною-три години, що досить добре для таких обсягів. Якщо знизити графіку до середньої, спокійно чотири години в зоні. Управління. І ось тут починається магія Steam Deck. В оригінальних частинах все працює, але треба налаштувати. Все ж таки вони виходили тільки на П К. Можна обрати вже готовий шаблон з усіма функціями та гіроскопом. У Enhanced Edition кайф. Розробники додали повну підтримку геймпадів. Ніякої пляски із налаштуванням. Можна просто взяти в руки дек і вперед на Прип'ять. Тачпад зручно працює як мишка, особливо під час прицілювання або перегляду карти. Сенсорний екран теж працює, але не завжди зручно натискати по дрібним кнопкам у інвентарі. Маленький екран іноді вимагає фокусування. Візуальна складова – це те, заради чого багато хто повертається у S.T.A.L.K.E.R знову і знову. Оригінали виглядають грубо, але атмосферно. Жовтувате небо над зоною, мутанти на вигляд як мішок м'яса, брудні текстури ніби як натерті чорною пастою. Що стосується оновленої версії, тут уже майже ремастер, покращені тіні, трава, листя, ефекти дощу, динамічне освітлення, справжня ніч темна, з джерелами світла, як у метро. Що стосовно геймплею, він не змінився, і це чудово. Граємо в ролі сталкера, виконуємо квести, Забираємо хабар, відстрілюємо мутантів, атмосфера виживання на повну. Кулі закінчуються, аномалії жбурляють тебе вгору. Патчів, як у дві тисячі восьмому році, ставити не потрібно. Все стабільно. У Enhanced Edition трохи змінений баланс і U I. Зробили дружніший інтерфейс, додали короткі підказки, але не зіпсували дух гри. Що стосується онлайну і модифікацій. Оригінали — величезна спільнота модерів. Все це можна поставити на Deck, але трохи повозитися. Плюс не всі моди оптимізовані під маленький екран. Enhanced Edition підтримка модів поки обмежена. Є кілька модів у Workshop, але насправді потенціал ще попереду. Мультиплеєр в оригіналі працює, але навіщо він у S.T.A.L.K.E.R? Це ж про самотність, радіацію і тінь позаду тебе. Тож давайте все підсумуємо. Плюси. Атмосфера десять з десяти. Нічого не змінилося. Ідеальна оптимізація на Steam Deck. Enhanced Edition фактично ремастер. Можна грати будь-де, в ліжку, в метро, у сховищі. Легенда, яку реально мати у кишені. А що по мінусах? В оригіналах треба ручне налаштування. Маленький екран не для всіх. Деякі моди важко встановити на Deck. Гра все ще має багатий сленг двохтисячних. Тож який ми маємо висновок? S.T.A.L.K.E.R – це не просто гра, це вже культове явище. І Steam Deck дозволяє нам зануритись у цю зону, хоч під ковдрою, хоч у потязі, хоч уночі під обстрілами. Enhanced Edition рекомендую тим, хто хоче зручності, краси і не хоче налаштовувати кожну кнопочку вручну. Оригінал для хардкору і ностальгії. У будь-якому випадку зона кличе, а з деком це ще й зручно. Пиши у коментарях, чи грав ти у S.T.A.L.K.E.R і яку частину любиш найбільше, а також яку гру протестувати наступною. Нові огляди з понеділка по п'ятницю о дев'ятнадцятій. Підписуйся, щоб не пропустити, і пам'ятай, не йди в аномалію без болтів. До зустрічі, сталкери! Бережіть себе, слава Україні!